чотирнадцятирічний Віталій Ніколенко з села Романова Балка Миколаївської області взяв участь у чемпіонаті України з хортингу в Мукачево. Хлопець розповідає, отримав золоту медаль, сьому його нагороду у цьому виді спорту.
Це було досить важко. Наступний супротивник з міста Полтави, він був дуже важкий, як на фізо, так і на техніку. Він був дуже розумний, з ним було дуже важко. Але я постарався і за допомогою своєї швидкості я зайшов йому за спину, зробив черепаху і задушив. Я пригав від щастя. Це були довгі два роки кроків до цього чемпіонату. В прошлому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, я теж виступав, але зайняв третє. Це була досить дуже довга підготовка. Я старався, і в мене вийшло.
п'ятнадцятирічний спортсмен Богдан Дідорчук також був учасником чемпіонату України і посів друге місце. Хлопець каже, має близько двадцяти медалей з хортингу.
Категорія чотирнадцять-п'ятнадцять років, мінус шістдесят кілограмів. Три достроково і четвертий бій майже виграв. Класно було на змаганнях. Хочу ще подякувати нашому тренеру за те, що нас спонсирує, е, проводить тренування нам. У школі мене дуже поважають. Іноді моїх друзів обіжають, я за них вступаюсь. Е, е, спорт зробив мене поважніше, сильнішим і мужнішим.
Цей вид спорту в Україні національний, розповідає тренер Федерації хортингу Первомайського району Руслан Голісевич. Підхід до дітей підбирається індивідуальний, тому і групи набираються різновікові – від п'яти до вісімнадцяти років.
Саме перше – це фізичний розвиток. Друге – це морально, моральний розвиток. Третє, що я хотів би сказати, діти дисциплінуються. Це, я думаю, важ-, ну, саме важливо, що потрібно. Я безпосередньо займаюся з дітками, які знаходяться у віддалених населених пунктах. Там село Мигія, село Романова Балка, село Грушівка, наприклад. Чому так? Тому що проблема сіл — відсутність будь-яких гуртків. Дітям немає чим зайнятися, діти завжди щось шукають, але немає.
Олеся Папіровнік – мати восьмирічного Владислава, одного з наймолодших призерів чемпіонату. Жінка розповідає, під час змагань пишалась своїм сином.
Дуже важкі змагання були, діти сильні, Але наші дітки з усіх сил виборювали, як могли, і гарні місця зайняли.
На чемпіонаті України в Мукачево, який відбувся з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого, сім спортсменів з Миколаївщини вибороли призові місця. Серед них золоті, срібні і бронзові, говорить Голісевич. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.